Всім привіт! Сьогодні поговоримо про приманки sweetbaits. Це український виробник. Сьогоднішнє відео буде суто про ці приманки. Ми подивимось, як вони грають, в яких краще умовах їх використовувати і для чого. Перш за все, це приманки для нано і мікроджигу, також мормишингу. Щука, судак, сом, жерех, інші хижі риби – це може бути в прилові. В основному вони розраховані або на окуня, або на е, плотву, ну і якусь іншу білу рибу, уклейка і тому подібне. Мені прийшов цілий пакунок, там десь сорок різних форм цих приманок, я вже не кажу про кольорі. Ми сьогодні подивимось з підводною зйомкою саме на це. Саме цю фірму знайшов мій товариш в інстаграмі, потім ми побачили ютуб канал цього хлопця і е, я вам скажу, якість цих приманок просто неймовірна. Він виливає повністю всі ці приманки вручну. Мормишки, які робить, теж дуже гладенькі, дуже маленькі крючочки, все підходить. Зараз він експериментує з ароматами для них, атрактантами, але той запах, який прийшов саме в моїх пачках, мені дуже сподобався. Я навіть не знаю, на що це схоже, чи то кальмар, ну але такий приємний, ненав'язчивий аромат. Однозначно вам рекомендую перейти на їх інстаграм, ютуб канал, подивитися. І ціна цих приманок, ну, в порівнянні з японцями, а я думаю, що ці приманки нічим не відрізняються, просто колосальна, напевно, в десять разів різниця в ціні. Якщо вас заінтригував, переходьте, посилання будуть в описі під відео. І перша приманка – це Six Tail два і вісім дюйма і два дюйма. Вона грає як ось така п'явочка. Як ви могли впізнати, це всім відомий кейтечівський Sexy Impact, але в дуже доступній ціні. Як ви бачите, грає просто шикарно, на тоненькому гачку, постійно стає хвостиком догори, як маленька рибка, яка годується. Тому цією приманкою можна імітувати або п'явку, або якусь маленьку рибку. На неї буде дуже круто клювати як маленький, так і крупний окунь. Приманку можна використовувати як з надлегкими вагами до грама, так і від грама до п'яти і вище. Все залежить від того, в яких умовах ви будете ловити. Дуже універсальна і крута приманка. Однозначно рекомендую. Наступна приманка в нас Vision один і шість дюйма. І, до речі, хочу сказати, що я не претендую на найкращого аніматора приманок або професіонала з кожної з цих приманок. Але багато що анімувавши, я бачу, що вийшло доволі непогано.
Хоча подекуди з вагою я не вгадав. І на даній приманці все вийшло ідеально. Вона імітує маленьку рибку, яку ви також можете бачити на фоні, постійно вспливає. Використовуючи гачок Гамакацу дванадцятий номер, вийшло просто ідеально анімувати цю приманку, і я вважаю, що це буде одним із моїх фаворитів. Далі в нас Тігра Long Size один і шість дюйми. Це приманка схожа на танту, але з подовженим хвостиком. Вона дуже активно їм грає, і можна робити проводки як на маленьких мормишках до полуграма, так і вже на більших вагах, як один, навіть два грами, якщо буде течія. Приманка чудово себе веде як в товщі води, так і якщо її повільно вести біля дна. Тігра один і три дюйми – це звичайна танточка, але від виробника sweetbaits. Це всім знайома нам приманка, дуже уловиста, своїм е, широким тілом і реберцями вона дуже привабливо виглядає для окуня, хижої риби, і також її любить ласувати краснопір, плотва, е, голавель, жерех. По суті, ця приманка також працює в широкому діапазоні. З надлегкими головками вона гарно парусить і повільно опускається, що дуже ефективно при ловлі риби. Адже найпасивніша риба найкраще реагує на дуже повільні проводки, чи в товщі води, чи біля дна. І те, що я зрозумів з цього відео, коли знімав, що потрібно робити дуже повільну проводку. Адже навіть коли мені здавалося, що я роблю все повільно, насправді ж приманка рухається доволі швидко. І в реальних умовах треба робити більші паузи. Я думаю, що такий формат відео допоможе зрозуміти мені і іншим риболовам, наскільки важливо робити найповільніші проводки. Я думаю, це вплине на кількість риби, яку буду ловити я. І якщо ви це візьмете для себе, думаю, вам також це буде корисно. Можете побачити, як грає тігра один дюйм на мормишечці. Можливо, навіть ця мормишка заважка для нього, тому що дуже швидко рухається. Але на моєму спінінгу нанолонг від нуль п'ять до трьох грамів це була саме та мінімальна мормишка, яку я можу ефективно закидати і проводити. Це навіть нуль три грами. Далі в нас приманка Creatail два дюйми. Схожою приманкою я вже ловив і приблизно розумію, як її анімувати. Це такий хробачок, якого треба вести біля дна або повільно в товщі води. Він нагадує нам якусь креатуру або маленьку рибку, якою завжди харчується окунь.
І схожа на неї, але трішки інша, це Shady два дюйма. Це, по суті, як і Shiner без хвосту. Він рахується пасивною приманкою. Хвостик в нього, бачите, прямий, і тому треба анімувати вершинкою спінінга. Граючи нею у дна, робити такі потяжечки або підстриби, і буде вам гарна рибка. Також ефективно можна використовувати на дропшоті. Приманка Wounded один і шість дюйма. Як бачите, вона навіть грає на вітрі. А у воді це просто натуральний хробак, від якого риба не зможе встояти. Їм можна грати як товще, як іншими приманками, так і опускаючи його на дно. Дуже активний хвостик через те, що по центру цієї приманки є отвір. Він допомагає, і завдяки такій формі приманку можна використовувати на найповільнішій вазі для того, щоб привабити найпасивнішу рибу. Хака один і шість дюйма. Це поєднання хробака або п'явки з ікринкою на хвості. Всі ми знаємо, наскільки ефективна приманка Whitebait і Javastic. В даному випадку, якщо їх обидва поєднати, вийде ось така ефективна приманка. Її можна як мормишити, так і проводити на одному-двох грамах. Вона і розкачується в товщі води, і по дну імітує рибку, яка годується. Exitail один і два дюйми. Ефективна приманка для ловлі окуня, плотви і краснопера. Чудово веде себе на мормишках і на надлегких вагах. Навіть мікрориба реагує на такий мілкий зуд і хоче підійти і подивитися, що це за такий корм плаває. Flashtail два дюйми. Одна з відомих приманок. Замість віброхвоста вона має хвостик, схожий на рибку. Її можна використовувати ефективно на дропшот, але і звичайний монтаж також буде крутий. Ефективна проводка – це в товщі води, хвилею і дуже повільно. Але найпасивніша рибка буде реагувати, коли приманка знаходиться біля дна. Вона стає хвостиком догори, і окунь може підійти і повільно всосати цю приманку, а ви його вже зловите на цьому. Озі нуль вісім дюйма. О, да, це та сама відома приманка по типу Whitebait і кринка. Дуже чудово себе веде на мормишці, саме з таким монтажем я рекомендую використовувати цю приманку. Вона може спіймати, я думаю, будь-яку рибу, яка є в наших водоймах. Від е, тих самих постійних відвідувачів наноприманок, окуня, плотви, краснопера, так і для більших хижаків, таких як щука, судак, сом, жерех. Всі будуть раді поласувати такою здобиччю. Міні-куколка нуль вісім дюйма. Чудово імітує опариша. Також раджу використовувати її або на мормишці, або як підсадку до поплапопера. В воді веде себе як натуральний опариш. Якщо давати найповільнішу гру, здається навіть, що на гачку живий опариш. Можна проводити як в товщі води, так і опускаючи на дно. Він буде повільно-повільно сипатись. Також підійде для ловлі окуня, але б я використовував більше по білій рибі. По суті, вся риба, яка є в наших водоймах, буде рада поласувати такою приманкою. І слідом за нею йде куколка один дюйм. Це, по суті, схожа приманка, але жовтого кольору і довша. На таку приманку вже також можна ефективно ловити форель. Грає вона схоже. Краще насаджувати так, щоб вона мала деякий згин, таким бананом йшла. Тоді при анімації приманка має такий вхід в сторону і буде ефективніше ловити. Bubble нуль вісім дюйми. Це варіація тої самої ікринки, але трішки з іншою формою. Також буде ловити більшість риб наших водойм і неодмінно слід її використати. Вона буде ефективно працювати на найлегких вагах. Як бачите, нуль цілих три десятих грама навіть вже занадто великі для неї. Тому спінінг треба вибирати найделікатніший. І бажано використовувати не з шнуром, а з е, жилкою, моножилкою. Е, Вона має більшу розтяжимість і проводка приманки буде більш плавніша, що буде імітувати е, натуральний корм. Бо е, живі мікроорганізми, як ви бачите на фоні рибки, вони рухаються не дуже швидко, і риба може це розуміти і брати вашу приманку саме коли вона рухається повільно. Суперворм один і два дюйми. Ікринка, але наоборот. Гачок я особисто чіпляю за голову цієї приманки, а хвостик у мене робить усю гру. Також ця приманка нагадує мені головастика. Це лічинка жаби, яка ще не сформувала своє тіло і кінцівки. Як ми знаємо, риба таке полюбляє їсти і буде рада поласувати такою їжею. Далі в нас приманка мотиль Проф шістдесят міліметрів. Деякі використовують мотиль, відриваючи декілька сегментів і насаджуючи на мормишку. Але мені більше до вподоби ставити такі хробакообразні приманки, як веки, для ловлі більшої риби, більших карасів, лящів. Як ви бачите, на повільних проводках приманка виглядає, наче живий натуральний хробак, мотиль. Достатньо буквально легкого зуду або легких покачувань вудилищем, і приманка вже буде оживати і приваблювати своєю грою рибу. Наступна приманка — це Flix два дюйми, і він вже імітує звичайного дощового хробака. Його я також насадив як веті, він менш рухомий, але також ефективно грає. Можна використовувати як на дропшоті, так і на мормишці. Я думаю, можна буде пробувати спіймати на нього ляща, карасика і іншу білу рибу. Дуже крута і цікава приманка. Настільки деталізована, що навіть по центру приманки є кільце, як і у звичайного дощового хробака. Веснянка один і два дюйми – одна з найулюбленіших моїх приманок. Деталізація просто на висоті, і як грає ця приманка, це просто супер. Дякую, Віталік, що настільки скрупульозно підходиш до виготовлення таких мілких приманок і атрактанту, який там використовується. Ось ця форма, ось ця гра – це, напевно, саме те, що може давати та сама веснянка, жук, який є кормом для риби по весні. І ось так, повільно граючи біля дна, можна е, звабити не тільки мілкого окуня, а я думаю, великий горбань буде радий поласувати такою приманкою. Вона працює як в товщі, так і падаючи на дно. Стіз один дюйм. Дуже мілка приманка, яка більше підійде для ловлі на менше ніж грам. Як бачите, навіть камера дуже погано може сфокусуватися, але деталізація цієї приманки також на висоті. Особисто я вже буду використовувати її на поплапопері, тому що вона дуже мілка і, напевно, на таких мормишках, які використовую я, вже буде виглядати дуже громоздко. Рекомендую для всіх любителів ловлі на ваги від нуль цілих однієї десятих до нуль цілих п'яти десятих грами. Fidget один дюйм. Приманка, яка імітує личинку стрикози. Ця приманка декілька років назад зробила фурор просто на наших водоймах, і ми знаємо, наскільки ефективно окунь їсть такі приманки і підбирає їх не вагаючись і з дуже сильним ударом, щоб відразу вбити цю личинку, тому що вона доволі сильно кусається. А деталізація цієї приманки зможе обманути навіть дуже хитрого окуня, який підійде і буде її роздивлятися, бо є всі лапки, вся поверхня. Але не забувайте використовувати її на дуже повільних проводках. Ще одна улюблена моя приманка – це Spirit один і два дюйми. Вона дуже схожа на веснянку, але має трішки інший хвостик. На мормишці грає чудово, імітує чи то якусь комашку, чи маленьку ящірку, не знаю що, але риба дуже полюбляє таку креатуру, як, в принципі, і більшість риболовів. Креатури, які імітують е, живі організми, Дуже привабливо виглядають, грають і ловлять рибу дуже ефективно. Flytail два дюйми. Я не дуже багато очікував від цієї приманки, але гра, яку ви бачите, цей хвостик, який грає, виглядає просто чудово. Як бачите, навіть маленька рибка підходить подивитися, що це таке і чи можна це з'їсти. Це щоб ухопити. Але хвостик — це не єдине, чим грає ця приманка. В неї є чотири плавниці, які також грають на течії. Приманка буде ловити повністю чудово в діапазоні мого вудилища, як від нуль цілих п'ять десятих грама, так і до трьох грамів. Бо, як бачите, на тонкому гачку дванадцятого номеру вона піднімається хвостиком догори, що дозволить її використовувати навіть на мулистому дні, не кажучи про те, наскільки ефективно вона буде ловити на піщаному. Можна робити найпасивніші проводки з потяжками до одного сантиметра. Я вже додав цю приманку до наступного списку покупки. Приманка Дам-Дам. Всі ми знаємо, що вона нам нагадує і наскільки ефективно вона показувала себе на змаганнях. Але оригінальна така приманка коштує занадто дорого. Ця ж пачка таких, такого силікону буде коштувати в районі тридцяти і чи сорока гривень. Непогано, так? Однозначно варто взяти і половити на неї окуня. Але біла риба також буде ефективно ловитися на таку приманку. Вона схожа як і на креатуру, так і на якогось рачка. Ну, або те, про що ви подумали. Далі у нас стрекоза один і два дюйма. Інша варіація личинки стрекози, на мою думку, вона більше підходить для мормишки і ловлі в товщі води. Якщо ви бачили личинку живої стрекози, вона повільно рухається в товщі води десь на е, неглибоких місцях водойми. Спайдер один і чотири дюйми. Приманка, яка імітує маленького павучка, який впав з дерева і опинився у воді. Але, як бачите, на мормишці він грає як і звичайний павук, так і може приваблювати своїми довгими лапками звичайну білу рибу. Можна подумати, що це якийсь і хробачок. Спочатку я віднісся до цієї приманки скептично, але побачивши її гру у воді, ну, вважаю, що це щось шикарне. Не можу дочекатися, коли опинюсь на водоймі, для того, щоб випробувати цю приманку на рибі. бі бі один і два дюйми. Приманки такого типу найчастіше використовуються для тараканингу. Гачок дванадцятого розміру, найтонкіший, той же гамакацу, овнер, і приманка повільно вспливає. Як бачите, вона спочатку заглибляється і потім піднімається до поверхні. І це при тому, що я використовую, використовую флюрокарбон, який тоне.
Якщо використовувати на лісці, він точно буде плаваючий. Як бачите, я зміг закинути його на десять, а то і далі метрів, і проводка така імітація жука. Ловити головля або на хлюп, або на проводку. І х'юго один і три дюйма. На відміну від попередньої приманки, в нього три лапки. З тим самим гачком він чомусь повільно тонучий. Але це буде ефективно, якщо треба обловити якийсь умоточок на річці, де стоїть голавлик, щоб приманка не швидко звідти е, уходила, а повільно опускалася на дно. Його також можна закидати, е, оснащуючи тільки одинарним гачком. Далі в нас йдуть раки. Це Max Crow один і п'ять дюйми. Всім нам відомі рачки, які чудово грають е, на вагах від нуль цілих шість десятих грама. Їх можна ефективно використовувати аж до п'яти до семи грамів. На них я ловив непоганих окунів та судаків. Як ми всі знаємо, рачки – це ефективна приманка, коли риба доволі пасивна. Коли грузик опускається на дно, клешні цього рака піднімаються, наче імітуючи рака, який пливе. Оснащувати приманку е, треба якраз за зад, бо всі ми знаємо, що рак рухається задом наперед. І маленька варіація цієї приманки Max Crow один дюйм. Він вже більше підходить для ловлі в товщі води з мормишкою. Найкраще буде проводити його біля дна, імітуючи маленького рака. Далі в нас легендарна приманка Моллі, або як її ще називають Мося. Приманка імітує чи то рачка, чи якогось кліща, чи таракана, чи павучка. Має е, не дуже привабливий вигляд для наших дорогих жінок, але дуже приваблива для риби. Подивіться тільки, як вона грає у воді, як в товщі води, так і опускаючись на дно. Після падіння грузика вона ще декілька секунд ворушить своїми лапками, що неодмінно скажеться на ловлі пасивної рибки. Не кажучи про те, що коли риба активна, я думаю, ці всі приманки риба буде просто розривати. І як я вже неодноразово казав, якість вироблення таких приманок просто на висоті. М'якість силікону якраз і дає таку чудову гру приманкам. Далі в нас Long Crow два і два дюйми. Також дуже ефективна приманка, яку ми вже всі знали. Але при цьому ціна її буквально декілька десятків гривень, що неймовірно може порадувати наших риболовів. Таких цін на приманки я вже давно не бачив.
Виробник нас дуже радує. Но зареєструвавшись на сайті, ви можете отримати додаткову знижку. Приманка грає чудово як на хвилястій проводці, так і біля дна. Кожна лапка окремо приваблює рибу. Зазвичай їх дуже швидко відривають, але при цьому і риба клює. А коли риба клює, то не шкода ніяких приманок. Ну і далі в нас відома приманка Уран два дюйми. Одна із моїх фаворитів. Я вже декілька років ефективно використовую подібну приманку для ловлі як мілкого окуня, так і крупного. Попадаються судачки, навіть жерех. Я її використовую навіть до семи грамів на вольфрамі, вона улітає просто за горизонт, але потрібно трішки інше вудилище. Тут уже клас ультралайт. І наступна приманка, яка також більше відноситься до ультралайту, це Paladin один і шість дюйма, схоже на Easy Shiner. Двокольоровий варіант, який чудово грає як на рівномірній проводці, так і на падінні до дна. Але варто використовувати на вагах від одного грама, щоб хвостик заводився і гарно грав. Як ви бачите, можна переплутати цю приманку з звичайною рибкою, яка зараз плаває навкруги. Одна з відомих і легендарних приманок Nanofish один дюйм, яку я б також використовував від одного грама, тому що вона якраз заводиться від цієї ваги. Можна використовувати і менше, але тоді гра хвостика стає ледь помітною. При більшій вазі хвостик грає більш ефективно і приваблює рибку. Чудово імітує якісь маленькі мікроорганізми, найменшу рибку, яка тільки нещодавно вилупилась із ікри. Мінішет один і шість дюйма. Також ефективний віброхвост, на який можна косити і косити тих окунів, які причаїлися за новим кущиком в новій водоймі. Напишіть обов'язково в коментарях, чи сподобався вам такий формат, чи варто вставляти саме такі кадри в інші відео. Ну і також дивіться інші мої відео, і вже в наступній рибалці ми випробуємо ці приманки на ловлі окуня і, можливо, навіть мирної риби. Так що цієї весни нас очікує велика кількість риби на нано, мікроджиг і мормишинг. Побачимось в наступному відео.